Ідея створення сайту, на якому би просто і зрозуміло розповідали про розподілення і витрати обласного бюджету, вже давно назрівала у громадських активістів. Нещодавно подібна сторінка запрацювала на сайті міськради. Основна мета упорядників – зробити мову фінансів доступною людям.
Ця інформація має бути доступна кожному мешканцю, тобто ми уникали слів субвенція, дотація. Люди мають бачити, власне, куди пішли ці кошти до кінцевого споживача. Тобто, куди вони були витрачені в лікарні, куди вони були витрачені в сфері культури, в сфері охорони здоров'я, в сфері освіти і так далі. Ну, тут ще додаються інші розпорядники коштів на рівні області.
Для створення сторінок з інформацією про витрати з обласного бюджету назбирали приблизно 100 тисяч гривень. Частина грошей піде на оплату розробки сайту, частина на придбання хостингу. Крім Чернівецької області, аналогічний проект роблять для Хотинського району. Якщо він буде користуватися популярністю, планують охопити усю область.
Був виданий закон про публічність фінансів, який, зокрема, теж передбачає обов'язковість представлення всієї бюджетної інформації на сайтах місцевих органів влади, але, на жаль, досі ще не розроблена така загальна методологія, як це повинно робитися, і тому кожен орган місцевої влади по-своєму виходить з цієї ситуації.
Координатори проекту, який носить назву «За прозорі бюджети Чернівецької області», обіцяють максимальну простоту та зрозумілість. Більшість інформації буде подана у вигляді інфографіки. Так кожний зможе самостійно аналізувати та контролювати бюджетні гроші.
А для того, аби кожен громадянин міг побачити і міг зрозуміти, дійсно зрозуміти, йому не цікаво самий обсяг коштів, які направлено. Йому цікаво, як той обсяг доходить до нього, і скільки на одну людину, наприклад, витрачають в лікарні на харчування. І він тоді співставляє, будучи в лікарні, він співставляє, чи дійсно йому дали харчування на ту суму. Напевно, що вона мала, напевно, не така, як ми хотіли би, аби направляти цей в зв'язку з обмеженістю коштів, але той, який є фактичний обсяг, і той, який йому подали харчуванням, чи він співпадає. І тоді це є і один з видів контролю громадськості за бюджетними коштами.
Вже готові сайти з інфографікою розробники планують запустити до кінця березня 2016 року. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».